Всім привіт! Отже, система охорони зібрана, повністю протестована, працює, працює в різних умовах, все просто супер. Вийшли дві ось такі мачти. Одна мачта – це з інтернетом, інша мачта – це з сигналізацією. Що інтернет, чотири джі модем, що сигналізація через ось такі бокси дуже класно працюють, сигнал не втрачається, просто чудово. Бокси герметичні повністю. Це взагалі з резиною, тобто ще по кругу. Ну, коротше, все супер. Що залишається? Залишається просто на ось такі контакти і тут, і тут. Ось подати дванадцять вольт. дванадцять вольтами може бути як звичайний акумулятор, так і павербанк. Хоча, якщо ви будете використовувати павербанк, прийдеться ще по ось такому кейсу сюди на них навішати. Туди, тоді вони будуть повністю автономні, тобто поставили десь, закріпили і все. Ми ж будемо в свою чергу використовувати дванадцятивольтові шістдесятиамперні акумулятори. Я маю таких декілька. І все. Тобто система буде повністю автономна, ємність акумулятора і буде повністю вистачати, щоб поновлювати запас, навіть якщо буде пахмура, похмура погода декілька днів. Ось такі системи. Повністю панельки обертаються, вони нагинаються навколо своєї осі, теж вони обертаються. Ця панеля взагалі пройшла тест-драйв, вона теж нахила-, нахиляється, обертається. Повний пройшла тест-драйв щодо тих умов, в яких вона буде знаходитись. Коротше, все працює класно, нічого зайвого. Залишається це все просто пофарбувати і встановити. Тести пройшли, сигналізація працює, сигналізація просто шикарно працює, датчики, які розраховані саме на людей. Дистанція більше ста метрів з перешкодами, за будинками, тобто робив тест, тобто будинки стояли, відносив датчик, все працює дуже-дуже класно. Тому в цьому році використовуємо саме таку систему для охорони. Вона буде доповнювати один одну, навіть якщо з однією щось станеться, буде працювати друга. Ну і не забуваємо про фотопастки та е, сигналізації на самих камерах та джі пі ес-трекери. Тобто маємо повноцінну серйозну систему охорони, компактну, повезли, встановили і все. Це був канал Медові кадри. Скоро вийде тест з цією системою на каналі як основне відео, тому сьогодні-завтра воно буде. Підписуйтесь, дивіться, коментуйте. Ну, якщо вам такий формат подобається, ставте йому лайк. До зустрічі!